Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання полонені. Що заважає повернути полонених до своїх домівок, бранців, українців? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, які є перешкоди? Тут загроза. Вийдуть, врятують полонених, випустять, повернуться додому. Страшні якісь умови там поставлені, вижити важко дуже. Така думка, що у полонених є, ну, є такі полонені, над ними катували їх, що краще б вмерти вже їм. Ну, в них такі вже думки, так, надзвичайно така важка стан у людей. Будуть викуплені, будуть звільнені. Тут виборять їх, виборять. От просто є така група людей, за яких будуть вибарювати їх. Такі повернуть. Мають зараз відбутися обміни. Яка є перешкода, що заважає наших хлопців? Відкривається дорога. Дякую, вищі сили. Це залишаю. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю. Це все я заперечую. Всі перешкоди забираю у полонених на дорозі додому. Збираються всі перешкоди. Відкриваю дороги полоненим на повернення. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили відкрити дороги. Якнаймога більше обмін. Всіх на всіх відбувається, всіх полонених віддаю. І жінок, і дітей, і цивільних, і військових чоловіків. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Хто б де не утримався, про тих, що знають і не знають. Всіх повертають в Україну. Буде так, буде так, буде так. Відкриються дороги. Більше немає агресії щодо полонених. Більше немає жорстокого поводження. Відновлюю обміни. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на повернення полонених до своїх домівок. Більше ніщо не заважає бранцям, українцям повернутися додому. Хто б де не знаходився. Буде так, буде так, буде так.
Відвертаю Росію від полонених, від ворога. Ворогів відвертаю. Да надасться вся необхідна допомога і повернуться і бранці додому, буде так. Не буде все сказане здійсненим. Прошу, допоможіть. Вищі сили, допоможіть. Врятуйте наших бранців, полонених. Дякую за увагу.